Продовжуються запеклі бої на території Донецької та Луганської областей. В районі населених пунктів Комсомольське, Василівка, Роздільне спостерігається активна діяльність бойовиків та регулярних військ Російської Федерації. Вони виставляють блокпости, діють патрулі, спостережні пости тощо. Не зраджуючи своїм традиціям, терористи в одностроях російської армії розстрілюють медичні колони Збройних сил України, які перевозять поранених і мають на собі відповідне маркування. Так, поблизу населеного пункту Леніно з засідки було обстріляно військових медиків Збройних сил України. За минулу добу сили АТО знищили одну установку БМ-21 «Град», дві машини заряджання та близько 50 бойовиків. Не припиняються й обстріли наших військ зі сторони Російської Федерації. Зокрема, позиції наших піхотинців неподалік населеного пункту Побєда було обстріляно з установки «Смерч». Також позиції та блокпости наших військ було обстріляно неподалік населених пунктів Станично-Луганське, Весела Гора, Тоненьке.